Доброго дня. Зараз у нас в роботі, у мене в роботі три антени Avenger від одного з підрозділів. І на цьому прикладі я вам розкажу і про одну типову проблему Avenger, як з неї виходити, і про те, як не, не треба робити при їх експлуатації теж. Ось дивіться, про яку саме проблему я хочу сказати. Ця антенка, я, чесно кажучи, не уточнював, чи це був в неї приліт, чи вона просто впала десь з висоти, може там вітром її завалило щоглу чи щось таке. Але, як з'ясувалося, це вже не, при-, не перший випадок у мене. Я одразу думав, що може це так просто співпало, але ні. Такі це типова проблема, і вона п-, проявляється постійно. При таких різких струсах внаслідок вибухової хвилі або падіння, вібрацій там якихось, що з нею происходить? Дивіться, ось в ці місця закручені пластикові гвинти. І там потім на них тримаються ось ці антенні патчі на передній е, кришці антени. Е, коли відбуваються такі вібрації і падіння, от бачите, тут прямо взагалі джекпот, всі чотири гвинти обірвані, головки обірвані, е, патчі болтаються всередині, е, і, е, відповідно нічого нормально не працює. Окрім того, коли таке стається, е, що ми бачимо на самих патчах, я вам зараз покажу. Ці пігтейліки, які е, тут використали, вони дуже крихкі. Бачите, вони, ця мі-, ці місця пайки ламаються, вони навіть ламаються тоді, коли патчі не обриває, а просто бу-, була вібрація і начебто там все плюс-мінус добре, нічого всередині не болтається, обірвана одна головка гвинта, але менш тим, ось бачите, ось у нас це все ушкоджується і потім нормально не працює, навіть якщо патчі залишились не, не обірваними. Так, перепрошую. Е, як з цим боротись, як з цим жити? Ну, в мене така думка своя була, але я е, подивився на конструкцію, яка зроблена е, в антенах Мавка Ninja Rock чотири. Ось дивіться, оце патчики е, з антени е, якогось такого типу, чесно кажучи, забув вже з якої. В неї теж був прильот, е, але, але, ось бачите, дирка від уламка, патчик деформіро-, деформований, бо морду її знесло повністю. І по всьому цьому у нас паєчка ціла, ідеальна майже. І тут, і тут все добре, і на цьому патчику все добре. А все тому, що в неї Конструкція виглядає ось так от. Тобто це рефлектор, на якому стоїчки, на стоїчках закручені отак от патчики, і далі все це з іншого боку виходить, підключається до підсилювачів. А кришка виконує просто роль кришки. Вона не є несучою конструкцією, і в разі втиску вибухової хвилі або вібрації самої кришки нічого не відбувається. Все всередині залишається плюс-мінус цілим, звісно, якщо у вас, ну, не прилетів уламок, тут же, як то кажуть, вибачте. І, відповідно, таким точно шляхом я вирішив піти для антени Avenger. Я просто взяв такі самі стоїчки, перекрутив патчики на сам рефлектор, а кришка тепер у мене буде просто кришкою. Патчики на неї триматись не будуть. Замінив пігтейли на кабелі R G триста шістнадцять. Не знайшов швидко R G чотириста два, якось це зроблено у мавки отакий, да? Але, мабуть, в наступному, ну, я не бачу тут принципової проблеми. Я потім ще покажу вам вимірювання. А може і не буду показувати, то з ним, в принципі, все добре. К С В антени я поміряв. Ця конструкція ніяк не порушила її параметри. Так само вона показує там щось близько один і два в діапазоні два і чотири, і там щось там один і чотири в діапазоні п'ять і вісім, п'ять і два там коливається. Ну, зараз я зніму, покажу це. Тому ось так от можна з цього виходити. От я вирішив вам показати, поміряти К С Х цієї конструкції. Получається, в неї найнижчий показник один нуль п'ятдесят сім на частоті два і п'ять. Ось він. Ну, тобто, плюс-мінус від цієї частоти там два і чотири, два і шість вона буде працювати без проблем. Ну і так це саме на п'ять і вісім у нас теж там від п'ять і два до п'яти і вісім в неї нормальний діапазон. Все там в неї чудово працює. І ще вам про одну проблемку розкажу, яка виникла у цих же антен, але вже не з вини виробника, а з вини тих, хто їх експлуатував. Ось в цьому місці, бачите, там три точечки і трошки підкопченого, мав бути захисний супресор. Я його вже випаяв, тому що він, ну ось вони у мене тут лежать, три штучки, і плюс там ще пара контролерів живлення, <coughs> тому що вони <coughs> погоріли. А погоріли вони тому, що антенну намагались заживити від нештатного блоку живлення, а саме <coughs> від системи Bandera Power.
безперебійника. Ну, і в, по лінії дванадцять вольт в нього щось пішло не так. Цей супресор горить на рівні напруги п'ятнадцять вольт. Він мав би захищати далі контролер живлення, але він цього не зробив. Контролер живлення теж спалені тут. Ну, це ми все поміняємо. Навіть отут вже одну я зробив, вже воно буде працювати. <coughs> Ну і от так от. Ще, ось дивіться, ось зламаний роз'єм всередині. Теж звертайте на це увагу, тому що вони, на жаль, ламаються. Особливо, коли там різкі удари, смикають кабель і таке інше, може таке статись. І теж це підлягає заміні. Потім покажу, як я це все лагодив. І, до речі, заміна роз'єма – це теж така собі трошки проблемка, а полягає вона в наступному. Ось тут вони поставили роз'єм з фланцем сімнадцять на сімнадцять міліметрів. І під нього зроблений корпус, там випилені пази і таке інше. Але мені не вдалося ніде знайти такий роз'єм саме під кабель. Роз'єми, які призначені для монтажу саме, ну, в корпус просто, без перехідного кабелю, такого пігтейліку, їх повно є. А от саме сімнадцять на сімнадцять ні. Є, тому я взяв отакий роз'єм з фланцем двадцять п'ять на двадцять п'ять, ну і кабель тут теж триста шістнадцятий, і буду міняти на такий. Це буде трошки колхозно і некрасиво, але менш тим працювати воно буде, нікуди не подінеться. Тому ось так. Дякую за увагу. Літаємо, перемагаємо.